Та він там що, він там вдома. Ні, він казав, що сюди повернеться.
Так, хлопці.
Може би я на літку його довго було.
Хлопці і дівчатка. Попав я до Івана. Канал Коні Косівщини. Івана всі вже знають, лошадка бачили. Це є Вандамович і Фараонович. Один лошак цей гнідий по Фараону, а цей по Вандаму. Ваня, продається щось? Ні?
Може бути одне.
<clears throat> Може бути обмін цього, так?
Того меншого і його мами.
Е, хлопці, ситуація така, що міг би цей лошак і мама помінятися.
То шість місяців.
Помінятися на що?
На моцну лошицю. Полукровку якусь може бути.
Е, хто має гарну якусь лошицю, полукровочку, по яких породах тебе цікавить?
Ну, щось таке може бути по першерону. По щось по таких якось. Наших вже так цікавіше.
Е, коротше, хто би мав гарний...
По Олександрійці, отаке щось таке.
Я зрозумів. Е, хто би мав гарний варіант, наприклад, е, Ардени, Першерони, таке щось помісне, гарне, то Іван може поміняти оцього лошака, лошак по Вандаму, і зараз ще покажемо його маму. Кого би зацікавило, цього лишає собі. Жеребчик Фокус. І, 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 і чекай, чекай, як? Другий?
Техас.
І Техас. Іван ви вже бачили, обучає. Легонько накигає шлею, пробує щось робити, привчати так до, до роботи, скажімо. Отакий лошачок.
Худі то що, але. Зараз буде весна тут.
Лоша так підхудли, але нічого, вони зараз підуть на, на пашу, то...
Та його зима.
Так, і то ще й зараз такий хлопці час підходить, кінець зими, і то
Ти пішов на зараз, то і він так пішов далеко.
отакі лошата. Скільки йому є?
Десь ні.
Лошакові десять місяців.
Квітний рік.
У квітню буде мати рік. Файно йде на корді. Іван, Іван цим займається, учить. Отакі такі варіанти. Хлопці мають коні, розводі. Оп.
Це теж файний такий кучерявий.
Скільки йому є? шість місяців, ти казав, так? Це є
Має коло метра сорок десь висоти, я давно що ще мірю.
Ну, це все таке, знаєш, лоша міняється, воно росте нині таке, завтра таке.
Метр сорок. І нога десь
Дивіться, гарна кучерява грива в нього. На два боки грива сі поділила. Нога, пр, нога дев'ятнадцять. Іван давніше міряв.
по нему, по нему я міряв метр сорок. Майже метр сорок. Тепер може вже і я, бо то було тридцять вісім, що ж.
Ну, та лошак росте, лошак молодий, що.
Але десь майже місяць тому десь більше.
Він міг би, він міг би з мамою помінятися на гарну лошицю, але щось такого варіанту, щоб було по першеронах, по арденах, таке, на Олександрійці щось такого плану не предлагати. Може помінятися пара на одну гарну лошицю. Кого би зацікавило, отакий лошак. І зараз покажемо ще його маму.
Ну так, забув.
Коні. Та, цього заводи, а виведе кобилу.
Ні, ні, ви завтра не
Коні, коні знаходяться Баня Березів, Косівський район. Багато є на відео. Іван має канал Коні Косівщини. Кому більш детально, е, детальна інформація, заходите до Івана на канал, переглядаєте з самого початку, з самого народження. Всі деталі по, по телефону. Я номер закріплю в описі Івана. Я номер маю, закріплю в описі, будете дзвонити. І всі деталі вирішувати в телефонному режимі. Так, тут вже трошки під вечір, може буде трошки погано видно, але як виходить, я кажу, багато вона є на каналі у Івана. Кобила розумна. Кобила і цей лошак вже показали. Це є її син. <clears throat> Кобила може помінятися у парі з лошачком на гарну лошицю. Кобила розумна, адекватна, запріжна,
Метр шістдесят шість висоти вона має.
метр шістдесят шість по собі.
Обхват не знаю, не міряно, тепер підхудла, бо то лошак садить, що я робота, то ти трохи підсів.
Кобила, кобила трошки прихудла, каже Іван, бо таке. Хто розуміє, той розуміє. Лоша це. Е,
А що до, до пізної осени поти не загнав до стайні, то двоє лошиць стало і той один.
ще й той став? Двоє і...
А як відбив того від тої кобили, він всю ту, що купили були.
І що вона давала, нічого не казала.
І два, два стали підряд, і вони трохи є загуртали.
Е, Кобилу до пізної осени стали двоє лошад, щоб ви собі розуміли. Кобила вона має, кістку вона має, але трошки треба на ню підкинути кіло. Бо стало двоє лошад, потім пішли лошата на стайню, стало одно лоша. Е, кобила є дуже адекватна, кобила йде, кілько на ракету є?
Лошук тепер не прив'язаний, що ста постійно, що кигне, що тепер хоч день, хоч ніч.
У цей, у цей час.
А це. А роки десь п'ять-шість кілометрів.
Чуєш, а кілько є на ракету від це? П'ять-шість кілометрів кобила сама йде додому. Там є у Івана відео, то дуже цікаве відео. Іван показував, як коні самі йдуть додому.
Що кобила адекватна, розумна. Хто би хотів під роботу, має гарну, наприклад, лошицю,
На гонах, на гонах дуже добре йде, тако кому хлопцям треба десь, що є це. Вона фільтрує все.
ру- розуміє роботу в лісі.
Вона собі. Їй не треба ні за ліцьку водити, та нічого, вона собі знає, що вона.
Кобила, кобила лісова, кобила знає роботу в лісі. Кого би зацікавила з лошаком у парі на гарну помісну лошицю. Лошиця плюс-мінус, яка би мала бути у, у віці?
Десь орієнтовно від півтора року.
Орієнтовно півтора року.
Таких лише піврік це, це ніби я щось таке би я вже годин.
Ну, ну, би ти вже мав що вчити, з чим бавитися.
Вчити би я мав якусь за, якусь загуканку бігав.
Так, о, отака, такий варіант. Кобила під роботу може йти повним ходом. Е, на жаль, Іван робив У З Д, кобила не жеребна. Отакі.
А тепер вже починає, мені виглядає, що вона трохи була так, підпалювалася вже, але щось так то серйозно тут коли бік, бо то стояв десь огір коло неї, то
Ну-ну. Ну, показувала, що, що палиться.
то лише то, то десь таке, як я пускаю, то й десь погризає, то вона так, знаєш.
Вона зараз, зараз ближче до весни, то ще, знаєш, вона не дуже відділяє охоту, бо лошек це. Лошек якби не ссов, вона б жившися розпалила.
А він що, він та день ніч тягне, та щось даю трохи тих черів, але то щось все одно не годно.
Та. Ні, та то, то понятно. То як є лоша під кобилу, аби ти як її плекав, кобила, як є молочна, укладає все в лоша, вона не може бути сита і така, як літом. Так що кобила може йти повним ходом, повним ходом може йти до, до жеребця, під, до роботи. Два рази Іван крив і, на жаль, результат негативний, але таке, хто розуміє.
Вона мала гриву, гриву на два боки, але вона тепер вже зато, зато поділила, скинула на один, що вона мала гриву на два боки. Дуже файно виглядає.
Ні, вона має файну гриву на один бік, але файну має гриву.
Ну а чого ж, нею, нею було на два, вона це поділила, то грива густа, але поділила, кинула щось на один.
Може, знаєш, е, стало двоє лошад, потім одно. Знаєш, і є, що часом не стає вітамінів, є таке. Але це таке, хто розуміє, якого може трошки погано щось буде видно, погана якість, бо то вже практично вечір. Але я вже тут є, заїхав до Івана. Надіюся, що Іван колись попаде до мене. Уживу подивитися на коні, бо відео то є відео,
Ой. Що?
а уживу подивитися то є вживу. Зараз Іван складе докупи.
О, отака. Отака пара може обмінятися на одну гарну помісну лошицю. Арденку, першеронку. Щось такого плану. Хто би, що би кого цікавило. Номер я закріплю Івана у описі. Решта, якщо більша якась інформація цікавить, подивіться, як кобила їде, які виконує роботи, яка послушна. Заходите до Івана, коні Косівщини.
Кому треба, можу і на Viber докинути, маю дуже багато з роботу як у нас. Є чи в Байбер, чи в Сайра.
Додаткових, додаткових відео. Так, що кого буде цікавити, будете дзвонити. Я дякую Іванові за показ. Чекаю, Ваня, тебе у себе в гостях.
Будемо, будемо.
Дякую всім за увагу. Будьте всі здорові, всім до побачення.